Багато армій світу вже е, звикли ходити тільки на парадах. Наша армія продемонструвала, наскільки вона боєздатна, наскільки швидко вона вміє мобілізуватися. Е, також я вважаю, наша така особливість, родзинка нашої армії – це тотальна підтримка народу. Так, як підтримують нашу армію українці, не підтримують, я думаю, жодну армію в світі. Народ живе разом зі своєю армією, зі своїм військом, разом прокидається і лягає з думкою про Збройні Сили України. І ми це відчуваємо завжди, і це надає сил.
А станом на зараз це найгнучкіша армія. Вона пристосовується до сучасних реалій, до нововведень війни, до гібридних, в тому числі, атак, до інформаційних атак. Тому, можна сказати, свого класу це найсучасніша армія світу.
Я не політолог, просто людина, яка дивилася іззовні, і зсередини на те, як встановлювалася наша армія. Були, був досвід роботи з іноземними військовими, і єдине, що скажу, що наша армія дуже живуча завдяки саме мотивованим людям, які намагаються ще досі побороти а, совдеповські устої або непотрібні безглузді бюрократичні моменти.
Моя вдячність завжди була тим людям за те, що я маю змогу в країні робити якісь зміни, займатися активізмом, зрештою жити, відпочивати, насолоджуватись життям. Я усвідомлював, що все це я можу робити завдяки українським військовим. І також було усвідомлення, що якщо буде повномасштабне вторгнення, то моє місце на війні. Власне, так і сталося. І ось таке відношення, яке я описав, моє відношення, яке було до військовослужбовців до повномасштабного вторгнення, я відчув таке відношення тепер уже до себе. І я вам скажу, це прекрасне відчуття, коли абсолютно незнайомі тобі люди зустрічають тебе як рідного. Я мав приємність це відчути в, на Харківщині.
Змінилося, я думаю, що кожен хоче захищати свою державу.
І люди тепер вірять в нас.
Українські військові, саме військо займає перші щаблі довіри українського суспільства. Це говорить про те, що український народ любить, поважає і шанує своє військо, своїх військовослужбовців і своїх захисників.
Звісно, Збройні сили стали потрібні всім. Про них згадали. Це добре. Про них не треба було забувати. Це дорогий укоро-, для народу України урок. Я надіюсь, ми його засвоїмо і не забудемо.
В військо почали приходити нарешті знову, як в дві тисячі чотирнадцятому році, вмотивовані люди. Сьогодні в військо йдуть так само добровольці, люди з абсолютно різних сфер. Сьогодні дійсно в армії можна знайти як поетів, музикантів, так і слюсарів, так і робітників якогось великого або малого бізнесу.
Ми набули впевненості. Якщо на початку цієї війни наша впевненість в тому, що ми не програємо цю війну, <clears throat> була приблизно такою, ми не програємо цю війну, а якщо ми її програємо, то я цього не побачу. Іншими словами, була готовність або перемогти, або померти. То зараз ми вже не кажемо про не програти в цій війні. Ми вже чітко говоримо про те, що у цій війні ми переможемо.
До чотирнадцятого року такого поняття, як тактична медицина, його не існувало і, на жаль, не цінувалося. З початку чотирнадцятого року були перекладені, введені, розроблені методи викладання протоколів і алгоритмів, якими користується весь світ. І починаючи з чотирнадцятого року можна сказати, що наша армія є величезним прикладом того, що розвиток робить з слабкої країни сильну країну. Ну і, звісно, якщо до чотирнадцятого року до нас приїжджали іноземці і вчили нас, то м, з початку війни з Росією наші спеціалісти цінуються в усьому світі.
Українська армія, ну, потихеньку адаптувалася. Тут питання в розрізі всього українського народу. Весь український народ мало того, що вистояв, він набрав міць, оберти і буде давити на честь. Слава Україні!